Поділюся з вами своїми якимись лайфхаками, як я це робила. Тому що це, я вважаю, що як це власний досвід і практика найприкольніше, яким можна поділитися трошечки, щоб не було як це, лишньої води. Перше, найголовніше, заручіться підтримкою фаундерів. Якщо це не фаундери, то це керівники керівників. Та? <laughs> Ну, тобто, заручіться підтримкою менеджменту, тому що без цього вам буде складно. Для того, щоб передати якусь частинку HR-ролі керівникам, вони мають розуміти, для чого це потрібно, а також це мають розуміти їхні керівники. Це або власники business, або там delivery менеджери, whatever. Ну, типу, по ієрархії, так? Чому це потрібно? Якщо ви заручитеся підтримкою фаундерів, вам не треба буде кожного разу продавати цю ідею, кожного разу пояснювати, чому ви хочете це зробити і так далі. З іншої сторони, дуже часто керівник тімліда є для нього, має певний репутаційний вплив. Воно теж працює, як би там не було. З іншої сторони, керівник керівника, та, <laughs> не хочу вас заплутувати, але одним словом, фаундер дуже часто може своїм прикладом продемонструвати, що таке бути класним керівником. Якщо ви побудуєте класні відносини і зможете передати, продати ідею того, чому деякі керівники мають переймати HR-функцію на себе, в яких моментах, і як це має відбуватися, і які бенефіти business це принесе, що найголовніше, то вам буде набагато простіше працювати з керівниками. Якщо в керівники не мали хорошого прикладу, то їм буде важко продати ідею, чому вони це мають робити, якщо по відношенню до них цього не роблять. Наприклад, розказую. Планували колись я в компанії, як це, HR проводив one-to-one з працівниками. І це було, ну, типу, всім привично. Є HR, він проводить one-to-one, запитує про те, як працівнику працюється, робота, проект, команда і так далі. Коли стало людей дуже багато, ну, ми зрозуміли просто, що це неефективно, тому що HR, ну, слоти між one-to-one були надто довгими, і за там піврічний період могло дуже багато чого змінитися. Ми зрозуміли, що з працівниками потрібно синкатися регулярніше набагато. Я почала працювати над тим, щоб керівники проводили one-to-one своїми командами. Хтось це робив, хтось ще не робив, хтось робив дуже стихійно. Одним словом, процесу не було. Всі так по відчуттях своїх. Хтось там собі робив раз в місяць, хтось на вимогу і так далі. Ми захотіли це запроцесити якось, щоб воно всі керівники були on the same page. І я зрозуміла, що в мене немає проблем з керівниками, керівник яких проводив з ними one-to-one. Тобто вони самі якось природньо почали проводити із своїми тіммейтами ці one-to-one. Але Ті менеджери, які своїми підлеглими, тобто керівниками, не проводили one-to-one, мені було дуже важко працювати з ними, щоб продати їм цю ідею, тому що вони не розуміли, зі мною не проводять такі one-to-one, чому я маю це робити, або який від цього буде бенефіт. Їм не показали прикладу. Тому заручіться підтримкою фаундерів. Якщо ви хочете продавати якусь ідею, розкажіть її глобально. Я розумію, що це дуже залежить, звісно, від розміру компанії, від того, яка там оргструктура і так далі. Але я впевнена, що ви зрозуміли мою думку, що якщо і керівники, інколи HR, можливо, не має достатньо репутації серед деяких керівників. Таке буває, тому що люди всі різні. Треба заручитися підтримкою тих, кого ці керівники респектують. Так буде простіше і так буде правильніше. А якщо вони, наприклад, якщо фаундери з своїм management line ом взагалі не мають комунікації, не мають ніякого зв'язку, то, можливо, це гарний час і до фаундерів донести інформацію і передати їм частинку HR-ролі. От. Друге, будьте професіоналом. Я вважаю, що дуже часто, ну, я часто чую, що от мене як HR не сприймають серйозно, наприклад, або я не можу, я відчуваю себе не на рівні там з керівниками, щоб з ними будувати якийсь процес. Я думаю, що дуже багато є всередині нас. Просто ви маєте впевнитися в своїй експертності. Ви не асистент для керівників, ви експерт. Якщо ви працюєте HR, набираєтеся досвіду і, в принципі, вже його маєте якийсь там за плечима, то, як це правильно сказати, будьте професіоналом і переконайте себе, що ви професіонал. Тому що якщо ви будете сумніватися в собі, то це логічно, що і інші будуть вас сумніватися. Якщо ви впевнені в тому, що ви робите, і якщо ви впевнені, що це принесе користь business, то стійте на своєму, шукайте аргументи, прокачуйте оці всі мистецтво переконання. Та? Це не просто. Я зараз так говорю, ніби це дуже просто. Насправді, ну, інколи роки йдуть на те, щоб почуватися отак HR-професіоналом. Але в будь-якому випадку, якщо ж ви не впевнені в своїх рішеннях і хочете, наприклад, запропонувати щось, але не впевнені, як воно повпливає на business, яку воно користь принесе компанії, займайтеся цим питанням і спочатку вирішіть його. Буде це корисно, не буде, чому я хочу це зробити, для чого мені заручатися підтримкою керівників, чому вони це мають робити, який бенефіт це їм принесе. Говоріть фактами, цифрами, дуже часто, кажу власний приклад, дуже часто найкращий спосіб. Ви показуєте, як це працює там з вашою командою, і кажете, ну і в мене так воно працювало.
Тому будьте професіоналом, це, ну, я не знаю, мені здається, що це має бути не то, що там порада, це по дефолту має бути. Навіть якщо у вас рік досвіду і ви там junior HR, все одно на свій рівень експертний ви маєте відповідати. От, третій пункт, що мені допомогло, це також в мене було, коли я зрозуміла, що я хочу тут керівників, вони раптом там не проводили якісь свої зустрічі з працівниками і не мали достатньо комунікації, а я тут від них хочу вже це бачити і вимагати. Я запланувала собі регулярні зустрічі one-on-one з всіма керівниками на певній регулярній основі. Це помогло мені капітально. От, здається, дрібниця, ну, типу, зустрітися там раз в місяць чи раз в квартал, в залежності від потреб і швидкості темпу business, і обговорити якісь останні новини, апдейти і так далі. Я думала, що це буде спочатку мені корисно чисто для того, щоб познайомитися з ними краще, але насправді ми залишили цю штуку до мого там виходу з компанії, тому що кожного разу нам було про що поговорити, кожного разу ми знаходили точки співпраці, і де ми можемо бути корисними один одному. Наприклад, я могла прийти на one-to-one до керівника, питати, як його команда, він мені розповідав про людей, з ким є якісь critical issues, ми зразу випрацьовували action плани, що ми будемо робити з цим, хто, не знаю, там заслуговує на якийсь промоушен, ми пропрацьовували, як ми це будемо робити, яке навчання потрібно команді, чи він хоче, можливо, по career map у щось переглянути. Нам завжди, реально завжди було про що поговорити, тому така моя вам порада, ну, для того, щоб взагалі почати передавати керівникам якось свою функцію там, де це потрібно, майте з ними достатньо комунікації, налагодьте з ними класні відносини, тому що, ну, типу, якщо би до мене, як до керівника, прийшла людина, яку я бачу там раз в півроку на якихось там <laughs> review, наприклад, то я би також не була дуже відкрита до співпраці. Мені би хотілося дізнатися більше про цю людину. От, тому заплануйте собі регулярні зустрічі з керівниками, якщо ви плануєте передавати їм свої функції. 4.
Софія, поки тут одразу на цій зустрічі, ой, на цьому пункті третьому, хочу увірватися з коротеньким питанням.
Давай.
Define регулярний, що це? Як часто все-таки?
Оце дуже класне питання. Я кажу, це дуже залежить від темпу business. Якщо в мене, наприклад, на попередньому місці праці в мене такі зустрічі були раз в квартал офіційно. Типу, такі прям заплановані в календарі. Але Було таке, що ми щомісяця зустрічалися, тому що було чого зустрічатися. Але окрім цих зустрічей, просто, ну, це не було тільки раз в квартал. Між тими кварталами в нас було дуже багато синків, ми мали багато спільних мітингів. Наприклад, просто всі менеджери команд зустрічалися там на resource management planning у якомусь, так? Ми зустрічалися на різних feedback-мітингах для працівників і так далі. Тобто комунікації в мене було з ними багато. Якщо ж це, наприклад, зараз ми живемо в час remote у, я вважаю, що це має бути частіше. Тому що remote дуже повпливав на, в принципі, комунікацію між людьми, і я вважаю, що це має бути частіше. Все залежить від того, скільки тих керівників у вас є. Як, ну, щоб це не перетворилося в те, що ви там кожного дня проводите по 2 години за зустріччю з керівниками, тому що це буде неефективно.